Трагедія в Прилуках. Поліція збила маму з дитиною. Дитину насмерть. Максимально недосвідчений водій поліцейський. Максимально недосвідчений. Не зреагував вчасно, навіть не змінив траєкторію. Як мінімум, вони повинні проходити так званий лосиний тест і контраварійну підготовку і екстремальне водіння. Реакція водія поліцейського просто печальна. Це лише показує, що був дуже малий досвід і відсутність контраварійної підготовки і керування автомобілем в екстрених ситуаціях. На жаль, отака от. Це збіг обставин. Водій буса, я так розумію, здалеку сповільнявся і дуже плавно пригальмовував. Недосвідчений водій поліцейський не зрозумів, що там можуть бути пішоходи. Кажуть, що не було сирени, відео без звуку, були лише проблискові. Зависока швидкість саме для того водія поліцейського була, бо вона не зреагувала, вона на гальма нажала <clears throat> в момент. Так, мама швидко, швидко, занадто швидко. На жаль, занадто швидко, але видивлялася, вона нахилилася і продивлялася. І коли вона вже побачила, вона зреагувала, зупинилася, але дитину не зупинила. Дитина вперед ще на цілий крок вискочила. Ну, тобто реакція у мами була навіть краща, ніж у водія поліцейського. Тож це дуже, дуже прикрий збіг обставин і недосвідченість водія поліцейського. Недосвідченість. Я не знаю, за яких причин вони взагалі так летіли, на який виклик, десь писали, що просто на ДТП. Може, там ДТП з постраждалими, але це ж не швидка допомога. Однозначно по відео я скажу просто, що у водія поліцейського не вистачило реакції. Не вистачило реакції для такої швидкості. Мало досвіду, напевно, мало досвіду. Можливо, навіть водій початківець. Можливо, навіть водій початківець. Тут уже питання, чому саме водій з малим досвідом і не підготовлений до високих швидкостей керував на високій швидкості автомобілем службовим. Питання, на яке не буде відповіді.